Виручених грошей з продажу городини спрямовують на підтримку Збройних сил України. Школярі, які долучились до проєкту «Розумний город мікрозелень», безкоштовно отримали насіння й обладнання.
Спеціальний контейнер, застелений агроволокном, восьмикласниця Ксенія Чопенко висіває насіння, поливає водою та ставить під прес. Так, учні четвертого ліцею вирощують мікрозелень, що є частиною проєкту «Розумний город». На спеціальних стелажах зеленіє редиска, гірчиця, мізуна, горох та щавель. Керувати поливом та освітленням стендів можна дистанційно, через мобільний телефон.
Система повністю доступна таким чином обладнана, що ми можемо навіть з дому керувати нею. До прикладу, зараз я вімкну воду. Ось вода в нас є. Якщо потрібно, я її вимикаю. Налаштований автоматичний полив, тобто полив абсолютно не залежить від того, прийшли ми сьогодні чи не прийшли. Проте все-таки потрібно приходити, контролювати, аби ну, система не дала якийсь збій. Так само зі світлом можемо вмикати, вимикати.
На міні-підприємстві є керівник, технолог та бухгалтер. Кожен відповідає за свою частину роботи. Емма Байтельман – учениця восьмого класу, ес ем ем-спеціаліст. Її завдання – популяризувати продукцію та знаходити покупців.
У нас активно ведеться соціальні мережі, ми вкладаємося в рекламу. Також ми продаємо на деяких місцях, як у нас внизу є точка збору. Ми часто брали в участь в всяких ем, ярмарках, це часто також дуже люблять купувати. Ми поширюємо це в групах батьків та вчителів.
Соціально-шкільне підприємництво в Вінницькому ліцеї номер чотири почали впроваджувати в вересні минулого року. Для реалізації проєкту учні отримали насіння, добрива, стелаж, піддони, освітлення, поливну систему та контейнери.
Мета цього проєкту – зробити самостійними учнями саме в веденні цього бізнесу, шкільного підприємництва, для того, щоб вони розвивали свої навички фінансової грамотності, також ознайомилися з основами агрономії.
У Вінниці вже кілька років ліцеї впроваджують соціально-шкільне підприємництво, обираючи різні теми. До початку Великої війни діяли проєкти, які фінансувала міська влада.
Взагалі, шкільне соціальне підприємництво – це маленький такий міні-зразок великого підприємства, але на соціальній основі. Тобто воно працює, його мета надавати не тільки надавати платні послуги, але вони мають бути і соціальні. До війни у нас діяв дуже гарний проект для школярів, який називався «Бюджет шкільних проєктів», який був ініційований при його проведенні нашим міським головою. І виділялися з бюджету кошти на реалізацію проєктів школярів.
Аби виростити зелень, потрібен один тиждень. Готову продукцію ліцеїсти продають, а виручені кошти спрямовують на благодійність. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».